Доброго вечора, шановна громада, всіх щиро вітаю.
Раз. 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 Раз.
Доброго вечора, шановна громада.
Ну, как в горах, блин.
Доброго вечора, шановна громада. Я всіх щиро вдячна за те, що ви присвятили свій вільний час.
Реверберацію хтось виключить?
Так, говоріть так, без мікрофону.
Хто за пультом?
Розговорюйте, бо я не знаю, ми нічого не чуємо, це тільки шум. Ідіть не так. Так буде нормально.
Доброго вечора, шановна громада. Я щиро вас вітаю всіх і вдячна за те, що ви присвятили свій вільний час. Щиро вітаю депутатський корпус. Прошу всіх проголосувати. Хто за те, щоб розпочати третє пленарне засідання другої сесії? Хто за, прошу голосувати.
Ольга Володимирівна, е, скажіть, будь ласка, згідно регламенту нам не треба голосувати за розкриття, за початок сесії. І ви, треба лічильна комісія для того, щоб рахувала. Будь ласка, продовжуйте сесію.
Лічильна комісія обирається виключно, коли сесія є відкритою. Депутатська більшість до мене звернулася з проханням скликати сесію. Тому я ще раз питаю, хто за те, щоб відкрити третє пленарне засідання другої сесії, я ще раз ставлю на голосування. Хто за?
Ольга Володимирівна, у нас на сьогоднішній день четверта сесія по рахунку. Ви плутаєте. Якщо ставите на голосування четверта сесія, депутати проголосують за це. Ви щось плутаєте. У нас вже на сьогоднішній день четверта сесія, а не друга сесія третього е, засідання.
Тобто ви наголошуєте на те, на Того, що відбулася третя сесія. Зараз ми можемо оголосити десятихвилинну перерву і попросити секретаря, щоб вона принесла всій громаді і показала звернення не менш як однієї третини депутатів до голови щодо скликання третьої сесії, а ще немотивовану відмову голови у скликанні третьої сесії. Оголошую десятихвилинну перерву.
Ми не голосуємо за перерву і хочу пояснити, Ольга Володимирівна, те, що ви не визнаєте третю сесію, де ми долали вето, на сьогоднішній день ви не звернулися ні до суду з цього приводу.
Так, а ви звернулися до суду, що
А нам не треба звертатися, шановна, до суду.
Зачекайте, зачекайте, є чинний
Будь ласка, ви не звернулися.
Так, не мешайте работать.
законодавство. Зал, тихо!
Давайте послушаем просто и все.
Що таке? Роз'яснюю, роз'яснюю громаді, сесія скликається виключно за розпорядженням селищної голови або на вимогу не менше як однієї третини депутатів. Іншого в чинному законодавстві не передбачено. Якщо от не менш як одна третина депутатів звернулася до голови з вимогою провести сесію, голова або погоджує, або відмовляє. Я ще раз питаю, було звернення не менше, ніж як однієї третини депутатів.
Оля Володимирівна, Оля Володимирівна, документ підтверджуючий є, секретар.
Документ підтверджуючий є? Покажіть. Звернення не менш як однієї третини депутатів.
Ми прийшли на сесію, секретар зібрав сесію, вона була проведена, вибори за
Да подождите там что-то.
Покажіть, ви голова чи хто?
І те, що ви не, не визнаєте, це ваше право звернутися до
Чого вона верещить там?
В чинному законодавстві передбачено два випадки.
суду. В чинному законодавстві передбачено, що секретар може зібрати сесію.
В якому випадку?
Якщо голова не хоче.
Є голова,
Читаємо закон, я
Читайте ви закон, будь ласка.
секретар.
скликає секретар сесію.
Пункт перший, частина шоста, стаття сорок шоста Закону України про місцеве самоврядування. Від вас було звернення в прокуратуру, в поліцію на мене в зв'язку з тим, що я скликала е, сесію нечинно, тому що я її незаконно скликала. Прокуратура і поліція не вбачає жодних моїх порушень. Тому давайте почнемо четверту сесію.
Прокуратура не може коментувати правомірність рішень.
Ви звернулися до суду?
Ми зараз можемо поставити, депутати до мене звернулися, зібрати позачергову сесію.
Так.
Або ми зараз відкриваємо сесію і вирішуємо нагальні проблеми громади.
Так. Ми готові, але, але це четверта сесія. Будь ласка, ставте на голосування.
Так а чому ми не Були на третій, хто Так,
Так, Іра, чого ви кричите? Да подождите, дайте послушать, ну что такое?
Так а вы не затыкайте рот, что вы, вы сидите сами спокойно и не кричите.
Прийшли слухати, а не
И мы пришли слухать.
Що ви тоді?
Что вы орете? Вы ж кричите.
Ольга Володимирівна, ставлю на пропозицію депутатський корпус проголосувати.
І не такайте мені.
Яка це сесія? Друга, третє засідання чи четверте?
Чи четверта?
Поставте на голосування і визначимося.
Головуючою на сесії є селищна голова. В даному випадку не передбачено в чинному законодавстві. Або ми зараз відкриваємо третє пленарне засідання другої сесії і вирішуємо нагальні проблеми для громади, зокрема, виділення матеріальної допомоги.
Ви ставите ультиматум нам? Задоволення.
Голосуємо. Третє пленарне засідання другої сесії. Або ми відкриваємо, або ми відкладаємо.
Чому ми відкладаємо? Ми готові працювати, але правильно називайте сесію. Це четверта сесія. Всі нагальні питання для громади на сьогоднішній день депутатським корпусом будуть підтримані і проголосовані. Ольга Володимирівна маніпулює законом на сьогоднішній день, намагається не визнавати сесію. Тільки суд може визнати сесію нелегітимною. Громада, зрозумійте, Ольга Володимирівна, як голова, не звернулася до суду і не визнала цю сесію нелегітимною.
Я звернувся.
Тому на сьогоднішній день в мене пропозиція і депутатського корпусу поставити на голосування, яка це сесія, четверте чи друге, третє засідання. І ми визначимося і почнемо працювати. Поставити на голосування. Ви не можете відмовити депутатському корпусу поставити це на голосування. Будь ласка.
Третє, я заявляю з усією відповідальністю. Третя сесія не була легітимною. Громада не була повідомлена належним чином. Жодного рішення не оформлено належним чином. Або ми зараз відкриваємо третє пленарне засідання другої сесії і вирішуємо нагальні проблеми для громади. Або ходимо село.
Або ви покидаєте сцену. Ольга Володимирівна, ще раз, шановна громада, пояснюю вам. На сьогоднішній день у нас четверта сесія. Ольга Володимирівна не хоче її визнавати. Тому ми пропонуємо, демократія на сьогоднішній день – це шлях голосування.
Так ми теж не хочемо.
Поставити дане питання на голосування і визначитися. Якщо, якщо на сьогоднішній день ви будете вважати, що це неправильний, звернітесь до суду, будь ласка, і суд. Ви, ми вважаємо, більшість депутатів вважає, що сесія четверта, тому ми хочемо працювати. Хай Ольга Володимирівна вам не...
Докажіть. Якщо була третя сесія, докажіть.
Друга сесія була закрита вашими словами.
Відповідно.
Друга сесія закрита, відеозапис. Тому була третя, а зараз четверта.
Депутат Назарук.
Нових облич.
Добре.
Що ми можемо оспорювати в суді або прокуратурі, якщо немає чого оспорювати? Жодне рішення третьої сесії не має реквізитів і не має печатки. Це не документ.
Те, що Ольга Володимирівна саботує і не підписує дану сесію, це ще не означає, що вона не була проведена. Ми вважаємо, більшістю депутатів, що вона була легітимна, рішення з цього приводу суду, що вона нелегітимна, нема. Тому на сьогоднішній день ми хочемо працювати, але правильно, згідно чинного законодавства. Четверта сесія. Будь ласка.
Я ще раз роз'яснюю і наголошую депутату Назаруку. Сесія скликається або за розпорядженням селищного голови, або на звернення не менш як однієї третини депутатів. Покажіть секретарем ради, скликається сесія у разі немотивованої відмови селищної голови проводити сесію. Де звернення від однієї третини депутатів і де немотивована відмова була селищної голови? Покажіть документи громаді.
Ольга Володимирівна, ви знали, що сесія проводиться.
Було чи ні? Документи.
Да документи покажи!
За дві неділі ви не видали розпорядження провести сесію до балагання без. Ви проігнорували. Тому на сьогоднішній день порядок, це була третя сесія, де ми ветува-, ви проігнорували ваше ветування, зараз четверта. Поставте на голосування і ми...
Пане Назарук, я вам раджу вивчати чинне законодавство.
Документы покажите, что вы вы.
Перше, дві третини депутатів звернулися до мене скликати сесію. Я скликала.
Оля Володимирівна, ми маємо право, не порушуючи закон, через секретаря ініціювати дану сесію.
Немає.
Є.
Ні.
І вона легітимна.
Покажіть закон. Закон.
Стаття. Ставте на голосування нашу пропозицію.
Ні.
Ставте на голосування. І тоді все
А ви не маєте права не ставити. Ольга Володимирівна.
Треба поважати чинне законодавство України.
до суду звертайтесь, будь ласка.
Ні.
Ви.
Ще раз, або ми скликаємо третє пленарне засідання другої сесії і вирішуємо нормально.
Або геть Матюшину!
Ні. Що закон. Ні. Я вибачаюся перед шановною громадою. Депутатський корпус не визнає чинне законодавство. Відмовляється проводити сесію.
Голова!
Я ще раз Вибачається перед громадою. На цьому в мене все. Депутати вибачаються.
Депутати, документи покажіть на третю сесію.
Шановна громада! Шановна громада! Шановна громада! Шановна громада, прошу заспокоїтися, шановна громада. Сесія буде продовжена, шановна громада. Головуючий на даній сесії, головуючий на даній сесії покинув зал засідання. Я пропоную продовжити четверту сесію на сьогоднішній день, громада. Є нагальні питання.
Ганьба! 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 Ганьба!
Шановна громада, на сьогоднішній день ми продовжуємо сесію.
Ганьба!
Будемо переизбирати головуючого на даній сесії.
Ганьба!
Ставимо на пропозицію на головуючу даної сесії секретаря Ради Главацьку Юлію. Шановні депутати, голосуйте, хто за? На сьогоднішній день у нас вибраний вже головуючий секретар, так як Матюшина Ольга Володимирівна покинула сцену. Що ж ви тікаєте? Обрали на сьогоднішній день головуючого. Тікаєте з сцени.
Ольга Володимирівна, відпрацюйте.
Шановна пані, можна я
Ще такого не було. Це вообще. Щоб заламлювати руки, правлять балом.
Короче, чи ні?
Шановні, ну ви ж її вибрали, ну дайте їй можливість. Ви мені скажіть, що вона зробила не так, чого ви зараз кричите? Вона ж ваші інтереси захищає. Я не розумію, чому ви такі. Хорошо, поясни, чого не йшли на голову? Чого
Куди ближче?
На сьогоднішній день вже перебраний головуючий. Ви втекли з сцени, Ольга Володимирівна. Ні. Шановна, присядьте, ви також покинули сцену. Депутати вже більшістю проголосували, що головуючий на даному четвертому, четвертій сесії на сьогоднішній день Главацька Ольга Юлія. Будь ласка, депутати, ви проголосували?
Ганьба!
Так. Юлія, будь ласка, проводьте сесію.
Ганьба!
Я дуже вдячна за те, що нарешті включили мікрофон і до мене більше не застосовують фізичну силу. Щиро вам вдячна, пане Назар.
Дуже вдячний вам.
Станом на сьогодні або проводиться третє пленарне засідання другої сесії, або, або я звертаюся до громади і ми складаємо акт про те, що депутатський корпус відмовився проводити чергове.
У нас уже четверте, ви закрили, Ольга Володимирівна. Депутатський корпус не відмовився. Це ви втекли з сцени, Ольга Володимирівна. У нас переобраний головуючий на сьогоднішній день.
Я дуже вдячна за те, що нарешті ви включили мікрофон.
Дуже добре.
І дякую.
Дуже добре.
Тому або ми відкриваємо третє пленарне засідання другої сесії, або у присутності громади і за присутності депутатів складаємо акт про те, що депутатський корпус відмовився проводити чергове засідання. Пане Домбровський і пане Пілипенко, я вас дуже прошу скласти відповідний акт і щоб представники громади його підписали.
Друга сесія, шановна громада, була закрита Ольгою Володимирівною. Була закрита під протокол і під відеозапис. Тому не може бути друга сесія, третє засідання. На сьогоднішній день є четверта сесія, і Ольга Володимирівна навмисно не хоче її проводити.
Щоб третя сесія набрала легітимності, відповідні рішення і розпорядження треба оформлювати. Покажіть документи громаді.
Ольга Володимирівна, якщо ви не бачили, звертайтеся до суду.
Документи.
Документи є.
Покажіть людям документи, що
Покажіть
Третя сесія.
третя сесія була.
документи!
Людям документи.
На сьогоднішній день третя сесія була викликана.
Може, хтось з громади був присутній на третій сесії?
Ми будемо перекрикувати друг друга.
Ну ви ж собі дозволяєте таке?
Ви також.
Говоріть тихіше, ви намагаєтеся перекричати.
Ви також.
Скажіть, будь ласка, шановна громада, хто був присутній на третій сесії? Може, когось повідомили належним чином за десять днів? Пане Лізун, розкажіть, де за десять днів ви були ознайомлені з відповідними проектами рішень?
Ви сказали? Шановна Ольга Володимирівна, дана сесія, яка провелася, вона була викладена на офіціальному сайті громади. Також кожен, хто хотів ознайомитися, вона була в селищній раді. Ви ознайомилися з нею? Ви ознайомилися саме ви?
Оригінали документів покажіть!
А оригінали документів з печатками і підписами.
Ви ознайомилися з результатами сесії?
Документи з печатками і підписами покажіть громаді.
Де оригінали документів?
Ви відмовилися підписувати і перевищили своє повноваження на сьогоднішній день.
Покажіть відповідь.
І тому проводити треба четверту сесію. Ольга Володимирівна не хоче проводити сесію. Ви відмовляєтесь?
Я відмовляюся порушувати чинне законодавство України.
Ви від... Тоді продовжуємо сесію четверту і все.
Ні.
Продовжуємо четверту сесію.
Щоб четверту сесію скликати, треба видати відповідне розпорядження.
Документи покажіть! Документи на третю сесію покажіть!
Ставте на голосування.
Є розпорядження, оприлюднене про скликання четвертої сесії.
Оля Володимирівна, поставте на голосування.
Розпорядження про скликання четвертої сесії.
На сьогоднішній день розпорядження є на що?
Покажіть розпорядження.
Якщо ви самі зробили технічну помилку, то що ж ми зробимо?
Голова технічної помилки не робив.
Що ж ви самі робите помилки навмисно?
Покажіть, покажіть розпорядження про скликання четвертої сесії.
Це чергова сесія, яка різниця, який номер?
Розпорядження про скликання четвертої сесії, а також розпорядження про скликання третьої сесії. Документи відсутні, отже, засідання не проводились.
Оля Володимирівна, якщо ви не хочете проводити і вирішуєте нагальні питання для громади, ну будемо вирішувати без вас. Ну що робити?
Відкриваємо третє пленарне засідання чергової сесії.
Відкриваємо четверте, четверту сесію, а не третє пленарне засідання. Не плутайте.
Від... Відповідні документи. Без належного оформлення сесії не проводяться в демократичному суспільстві.
Шановні мешканці, Ольга Володимирівна, не кричіть уже.
Так, може ви нам покажете? Шановна Юлія Главацька, покажіть, будь ласка, розпорядження про скликання третьої сесії, про яку ви наполягаєте, що вона відбулася. Сесії скликаються за розпорядженням голови або на вимогу не менше як одна третина депутатів.
Або секретар.
Де звернення або секретарем у разі немотивованої відмови голови? Де немотивована відмова голови? Покажіть людям документи.
В зв'язку з тим,
Покажіть людям документи. Документи.
Ольга Володимирівна, з документами ви ознайомлені особисто три рази були. Службовою запискою я надавала вам всі рішення третьої сесії.
Людям покажіть. Оголошуємо перерву на десять хвилин і принесіть людям.
Правильно, людям при- покажіть документи.
Люд... Так нехай людям документи покажуть. Покажіть людям.
Шановна громада, в зв'язку з тим, що Ольга Володимирівна призупинила дію рішення згідно статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування, в двохтижневий термін вона була склик... повинна була скликати сесію. Селищний голова в двохтижневий термін цього зробити не змогла. Я не знаю чому. В зв'язку з тим, що закінчився строк розгляду даних питань подання вето, я як секретар ради, згідно частини першої, пункт першої, частини шоста, стаття сорок шоста, скликала сесію. І, то від, і сесія відбулася третя. Тому, Ольга Володимирівна, другу сесію особисто ви закрили. І це прописано в протоколі, і також є відео. Як ми можемо продовжувати другу сесію, третє засідання, якщо ви її закрили?
Відкриваємо закон. Відкриваємо закон про місцеве самоврядування, офіційне видання. Зачитуємо статтю п'ятдесят дев'яту. Рішення сільської, селищної, міської ради у п'ятиденний срок з моменту його прийняття може бути зупиненим сільським, селищним, міським головою і внесено на повторний розгляд відповідної ради із обґрунтуванням зауваження. І вне Рада, не перебивай, Рада зобов'язана у двотижневний срок повторно розглянути рішення.
І внесено. п'ятдесят дев'ята.
Рада зобов'язана.
Так рада де? Рада де?
Де про сесію там?
На вулиці збереться, розгляне дане питання. Про що ви говорите?
Щоб Рада зібралася. Можна я продовжу? Відкриваємо далі статтю сорок шість.
Відкриваємо.
Пункт перший, частина шоста. Я вам
Читайте.
У разі немотивованої відмови сільського, селищного, міського голови, голови районної у місті районної обласної ради або неможливості його скликати сесію ради, сесія скликається секретарем сільської селищної ради. Так, так от я і питаю, покажіть же, будь ласка, що одна третина зверталася і голова дала немотивовану відмову. Шановна пані Гловацька, прийдіть відповісти.
Одна третина, це пункт другий, пункт перший скликає секретар ради. Ольга Володимирівна, я особисто до вас звернулася службовою запискою, де попросила, щоб ви скликали сесію. Так ви, як ви в розпорядженні не написали дату скликання сесії, ви зобов'язані були це зробити.
Де в законі написано? У разі немотивованої відмови покажіть.
Ольга Володимирівна, звертайтесь до суду.
Звертайтеся.
Оля Володимирівна, просимо відкрити четверту сесію і працювати, не займатися демагогією, як ви на сьогоднішній день займаєтесь.
То ви займаєтесь демагогією.
Будь ласка, відкривайте сесію. Треба вирішувати нагальні питання на сьогоднішній день. До суду звертайтеся. Звертайтеся до суду, шановна.
Шановна громада, а, мікрофон працює, да? А, я депутат Коцюбинської селищної ради, прізвище, прізвище, а, прізвище Домбровський. А, значить, а, значить, дивіться, а, щоб не було спекуляцій на тему скликає голова або секретар, а, є інформаційний лист Вищого адміністративного суду України, ну, який має значення, який роз'яснює. Можу номер... А? А, дивіться, зі змістом, можна я скажу, а ви потім будете. А, маніпулюєте ви насправді. А, дивіться, я номер зачитаю, щоб кожен міг ознайомитись. А, дивіться, від двадцять шостого нуль п'ятого десятого року за номером сімсот п'ятдесят три, дріб одинадцять, дріб тринадцять, десять. дві тисячі десятого року. Інформаційний лист чинний на даний момент. Значить, зі змісту статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування вбачається, що сільська, селищна, міська рада проводить свою роботу сесійно. Першу, першу сесію сільської, селищної, міської ради скликає, веде голова відповідної територіальної виборчої комісії. Сесія ради скликається в міру необхідності, але не менше одного разу на квартал, з питань відведення земельних ділянок не рідше, ніж один раз на місяць.
Шановна громада!
У разі немотивованої відмови, будь ласка, послухайте, у разі немотивованої відмови сільського селищного, він документ цей чинний.
Шановна громада, так як селищний голова відмовилась проводити сесію, а в нас є нагальні питання, сесію будемо вважати відкритою.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Четверта сесія Коцюбинської селищної ради відкрита.
Ганьба! А що ви мене бегаєте? А що ви мене бегаєте? Така ганьба!
Яка ганьба?
Така ганьба!
Вопросы надо решать, а не только разглагольствовать.
Така ганьба! Треба по закону вирішувати, а не по безпределу.
Что не по закону? Что не по закону?
По безпределу ви вирішуєте.
Какой беспредел? Беспредел не беспредел, блин.
Не матюкайтесь тут.
У нас канализация течет, а вам беспредел, да?
Вы беспредел устраиваете.
Нам надо решать закон. Куда я работаю?
Та що не робите?
Решайте закон.
Дорога не
Криші людей.
Нахватались ми на середині не
<laughs>